Хей-хей-хо, з вами Mambo. І сьогодні я знімаю розпаковку нового товару, який прийшов з AliExpress. Одразу скажу, що це заряд для 3D ручки. Як бачимо, сама 3D ручка в нас є, і поки я знімаю відео, вона заодно нагрівається. Зараз ви бачите 100 метрів пластмаси. Зараз я хочу вам показати один виріб, зроблений на цій самій 3D ручці. Як бачимо, вийшло досить прикольно. І давайте зараз я почну щось малювати. Фу, але воно смердить. Ну, відвалюйся. <laughs> Ти фокусуйся, скотина. Фокусуйся, о. І от щось таке в мене вийшло. Собаку не знімай, собаку знімай.
Так.
Та. Та.
Вона!
Не трогай. Я тобі казав, ти не будеш палити, ти будеш знімати. Ти камера, камера не палить. Ти вже вимазався. Так от. Значить, мама сказала не палити, то все.
А ми спалимо.
Але ми спалимо. На цьому все. Дякую вам за перегляд відео і adiós, mis amigos!